Цей вечірній псалом допоможе тобі знайти спокій навіть у тривожні часи. Псалом 27. Давидова. Господь, світло моє і спасіння моє. Кого мені боятися? Господь – захисник життя мого. Перед ким мені лякатись? Як здогнали мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, напасники мої і вороги мої, вони спіткнулись і наложили головами. Коли військо облогою проти мене стане, не боїться серце моє. Як вдарять боєм на мене, я й тоді надію маю. Одного Господа прошу, одного тільки бажаю – жити в домі Господнім, поки життя мого, щоб дивитись на благодать Господню і служити в храмі Його. Він бо заховає мене в своїй домівці в день недолі. Він захистить мене в потаємному місці намета свого. Він підніме мене на скелю, і тоді піднесеться голова моя над моїми ворогами кругом мене. І принесу жертву радісну в наметі Його, співатиму псалми Господеві. Почуй, Господи, голос мій взиваючий, зглянься і вислухай мене. Про Тебе сказав я собі в серці, шукай лице моє. Господи, лице Твоє шукатиму. Не одвертай лиця Твого від мене, не відсилай в гніві слугу Твого. Не цурайся і не опусти мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли покинули мене батько мій і рідна мати, то Господь прийняв би мене. Вкажи мені, Господи, дорогу Твою, і провадь мене по простій стежці задля ворогів моїх. Не віддай мене зажерливим гонителям моїм.
Бо проти мене встали брехливі свідки, і той, що злобою на мене дише. Коли б я та не вірував, що побачу благодать Господню на світі між живими. Вповай на Господа, будь потужен і май одвагу в серці, і дожидай помочі від Господа. Псалом 34. Псалом Давидова, коли він притворився розумом перед Авімелехом, і той відпустив його. І він вийшов. Благословляю Господа повсякчас. Без устанку хвала Його буде в устах моїх. Господом хвалитиметесь душа моя. Почують те смирні і звеселяться. Звеличайте Господа вкупі зо мною і вознесіть ім'я Його. Я шукав Господа, і Він озвався до мене, і від всякої журби збавив мене. Хто вбачає на Господа, розвеселиться, і лице його не осоромиться. Той бідолашний благав, і Господь почув його, і від всіх напастей визволив його. Ангел Господень чатує кругом боящихся його і визволяє їх. Спробуйте і дізнайтесь, що Господь благий. Щасливий чоловік той, що вповає на нього. Бійтеся Господа, ви святі Його, бо не знають недостатку ті, що бояться Його. Левчуки терплять голод і недостаток. Але ж ті, що шукають Бога у всякому добрі, не зазнають недостатку. Прийдіте, сини людські, послухайте мене, навчу вас страху Господнього. Хто чоловік той, що рад би жити, любить дні, щоб вжиткувати добро? Держи язик від злого, а уста твої, щоб не говорили зрадливо.
Відвертайся від злого і твори добро. Шукай спокою і дбай про нього. Очі Господні на праведних, і уші Його на молитву їх. Лице Господнє проти тих, що творять зло, щоб знищити пам'ять їх на землі. Праведні взивають, і Господь чує, і збавить їх з усіх тіснот. Господь близько від тих, в кого роздерте серце, і в кого дух розбитий. Він спасе його. Багацько лиха у праведника, та від усього збавить його Господь. Він хоронить всі кості його, і ні одна із них не переломиться. Постигне від злого смерть беззаконника. І хто ненавидів праведника, зазнає лиха. Господь спасає душі слуг своїх, і всі, що вповають на нього, не дознають лиха. Псалом 91. Хто під покровом Всевишнього, той буде в тіні Всемогучого. Я кажу до Господа: Ти моя пристань і твердиня, мій Бог, на Його вповати буду. Він бо спасе тебе від тенет птахоловця і від чуми погибельної, і закриє тебе покровом своїм. Ти знайдеш притулок під крилами Його, щитом і луком буде правда Його. Не злякаєшся перед страхом серед ночі, перед стрілою, що вдень летить, перед чумою, що в темряві ходить, перед заразою, що вдень нівечить. Тисяча впаде коло тебе, і 10 000 правобіч від тебе. Тебе ж не займе, тільки будеш позирати очима твоїми і помсту над беззаконниками бачити. Ти бо Господа Всевишнього, мою пристань, взяв собі за оселю.
Так не постигне тебе жодне нещастя, і жодне лихо не приблизиться до шатра твого, бо він ангелам своїм звелить над тобою, берегти тебе на всіх дорогах твоїх. На руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спотикнулась о камінь. На левів і зміїв будеш наступати. Левчуків і гадюк ти розтопчеш. Він любить мене, зате збавлю його, поставлю його на місці певному. Він, бо знає ім'я моє. Покличе мене і озвуся. Буду коло нього в тісноті. Врятую його і прославлю. Довгий вік йому дарую і дам побачити спасіння моє.